Всім привіт! І це новенький літній київський влог. Останній влог, напевно, був 2-3 місяці тому, і весь цей час не було ані сил, ані натхнення щось робити, були якісь спроби щось зазняти, але це такі хаотичні відрізки, якими відверто вже, напевно, не хочеться займатися, хай вони десь там в моїх архівах відлежуються. А ми йдемо далі і починаємо з чистого аркушу знімати та закарбовувати це літо собі на пам'ять. Сьогодні понеділок, в мене досить такий легкий був день. Зраночку я була на басейні, потім трошки попрацювала, зустрілась з подружкою. І чому я взагалі вирішила вийти в ефіри зараз? Бо мені прийшла посилка від бабусі з Німеччини, і я хочу з вами її відкрити.
You got me shaking, yeah, I feel the fever coming.
І так, трошки взагалі про посилку і що тут відбувається. Це не просто посилка від моєї бабусі. А у нас, можливо, хтось не в курсі, є з бабусею спільний невеличкий інстаграм-магазинчик з вінтажним посудом. Це такий сімейний бізнес-хобі, в якому моя бабуся особисто по всій Європі збирає класні вінтажні знахідки, посуд, декор. А я їй тут трошки допомагаю з цим познайомитись вам. І бабуся систематично передає нам ось такі величезні коробки зі скарбами. Але зараз не про це. Я знаю, що там багато всього класного, але в мене тут спецзамовлення для мене. Мені дуже рідко щось перепадає, бо завжди хочеться щось класне залишити вам. Але тут, без варіантів, це моє. <laughs> Бабуся, справжня бабуся тут є. Оператор, підходьте. У нас тут оператор по дуже дорогому прайсу. Бабуся завжди передає якийсь смаколик Хантеру, це супер мило. <laughs> Сир.
Come on, more games. Can't we just
Це моє спецзамовлення. Я фанат точкового освітлення вдома, і в мене ще немає жодної вінтажної лампи. Я заспойлерила, що тут. Тут вінтажна лампа. Подивимось.
find a way to get you off my mind?
І у нас тут така пара світильників. Це приліжкові світильники, напевно, були, але я їх хочу роз'єднати і один залишити тут на столі, а інший розмістити на нашу книжкову тумбу. Будемо її так називати, я не знаю, як вона у нас називається. Вони неймовірні просто, і я нічого з ними не планую змінювати. Мені дуже подобається цей помаранчевий колір. Вони тут з каменю
I'm hearing This bed,
Давайте прикинемо.
and let the feelings overflow.
Ідеально! Zara Home идет нафіг. Розкішно і дуже характерно. І ще одна деталька, яку я хочу швиденько розпакувати, бо я ненавиджу ось ці великі відрізки відео у влогах, які мені потім нарізати. І все. Наступний лот, наступний подарунок. Я чомусь дуже довго про це мріяла. Я не знаю, навіщо мені ця річ. А можеш мені подати, будь ласка? Але коли вона мені скинула фото, таке чи не таке, в мене серце замерло. Це газетниця вінтажна. Вона обтягнута такою зеленою, дуже ефектною шкірою. І ось просто мені хотілося газетниці. Я зараз покажу, як вона теж виглядає в інтер'єрі.
Feelings overflow. Useless trying to fight this.
Зараз буду розпаковувати інші дрібнички, які прислала бабуся для нашого магазинчику. Я про магазинчик щось казала? Да? Да. Тому я залишу посилання тут, якщо вам буде цікаво, якщо ви взагалі любите вінтаж, щось таке автентичне, цікаве з історією. Обов'язково заходьте, бо бабуся знаходить дійсно цікаві і унікальні речі. Тому я думаю, що вам буде цікаво, красиво та натхненно. Трошки ще хочу сказати про минулий місяць, взагалі, що відбувалось. Напевно, я себе якось емоційно і по роботі перегрузила, що вже нічого під кінець не хотілось, хотілось просто нічого. Ні відпочивати неможливо було, ну просто, начебто, знаєте, такий стан існування. Але єдине, що мене реально наповнювало, це мій новенький проєкт, закритий телеграм-канал «Концепт», де я ділюсь своїм досвідом як дизайнерка інтер'єрів і в цілому своїм інтер'єрним досвідом. Створення цих дописів про затишок, облаштування мене так відволікало і взагалі нагадувало про те, що наскільки ми живемо синдромом відкладеного життя і що треба займатися собою, своїм оточенням в фізичному плані, своїм простором вже зараз, бо це на нас так сильно впливає. Я через ось це, знаєте, сапожник без сапог, я декілька разів вже перекладала, як цей вислів на українську перекладається, але я не можу його запам'ятати.
Не той золото в'є, не той.
Що? Золото миєм, а голодні виєм. Досить складно запам'ятати.
Find a way to
Особливо, якщо в тебе синдром рибки Дорі.
І я в цьому стані, чоботяр без чобіт, будемо вже так казати, часто сама забувала на свій дім. В мене досить красива вже картинка склалась, але настільки око замилюється, приїдається вже все. І наскільки важливо давати ось цей новий подих тому, що тебе оточує. І я сама по цих дописах, коли почала прислухатись своїх же порад і щось додавати новенького, щось змінювати, дійсно відчула ось це нове дихання. Так, це всього одне джерело, одне з джерел, яке нас наповнює, але дійсно важливо прокидатись в приємній атмосфері, пити каву з улюбленої чашечки, і це такі дрібні речі, вони нас наповнюють. Тому, якщо ви теж в пошуку якогось нового джерела натхнення для себе, можливо, це ваш дім і, можливо, вам буде цікаво в концепті. Тому я всіх чекаю, я посилання, звісно, теж залишу тут. Я трошки невчасно виходить, що зняла вам розпаковку, бо я знімала в такій темряві, а зараз якраз час красивого заходу сонця. Просто подивіться. І так, я не знаю, з чого почати, в мене немає ніяких виправдань, адже з минулого кадру пройшов, напевно, вже місяць. Але, напевно, якісь виправдання є, у мене було багато роботи в цей час, я трошки похворіла, з'їздила у Львів. Я не пам'ятаю, що було в цей час, чесно. Але я вирішила добити все ж таки цей влог, бо я можу, я знаю себе, я можу починати <laughs> мільйон разів, мені все буде не так, треба довести до кінця. Словом, у нас все ще літо, все ще є можливість, що цей влог вийде влітку. Ми йдемо на вечерю. У мене сьогодні такий аутфіт. Боже, ну нічого не видно. Тут така в мене спідничка. Я її вже в якомусь влозі показувала, класична, яку мені пошив Сергій. Маєчка від Матіка. Я, до речі, вона дуже красива, але я все літо не могла її ніяк не під що стилізувати. І така кавтюлечка, бо сьогодні у нас так прохолодно, вона вийде влог такий вінтажних знахідок, бо я пам'ятаю, що я показувала в першій частині. І ось ця кофтиночка – це теж знахідка з секонду. На жаль, ми дуже рідко, зараз попадаємо в якісь секонди, я їх дуже люблю, я люблю знаходити якісь скарби. У нас їх тут просто немає. Ну, в нашій локації кудись їхати заради цього, звісно, можливості немає. І цю кофтиночку ми купили, коли були в Полтаві. Ось, здається, дуже прикольно. Тут, бачите, такі квіточки, і вона мені така буде і трошки прогрівати, але і з вітерцем.
Useless trying to fight this.
Just give in and let the feelings over.
Ще трошки про вінтажні знахідки свої розкажу.
Useless trying to fight this. Let's just give in and
Насправді я справжній сумочний маньяк, але мені багато що подобається, дуже багато. Але ось саме від чого перехоплює подих, дуже дорого. І я розумію, що все має бути сорозмірно. Я напишу тут, як правильно сорозмірно українською. Умовно, безглуздо купувати сумку, там, наприклад, за 5 тисяч доларів, <laughs> якщо в тебе немає там квартири, машини, чогось такого. Ну, не знаю, поки я так відчуваю, що все має бути, це має відповідати твоєму лайфстайлу, твоєму доходу, звісно, <laughs> щоб не купувати сумку з останніх грошей. І одна з таких дорогих, дуже дорогих хотілок була модель від Fendi Peekaboo. Вона досить дорога, як на мене. І я про неї навіть не мріяла. Ну, я про неї мріяла, але в планах навіть на роки, на роки, на роки в мене її не було, бо я розумію, що треба дорости у всіх сенсах. Але я, як справжній маньяк, постійно гортаю Resale The Originals, де багато вінтажу, ну і просто ресейлу, і бачу її. Fendi, Peekaboo, ще й софт, м'якенька. Я тут поставляю картинки, які вони бувають. Боже, у мене тут і праска стоїть, і все. Ну і я розумію, що треба брати. Коротше, так в мене з'явилася ось ця крихітка коричнева. В мене якраз такого кольору не було. Це моя найдорожча сумка. Вона просто в порівнянні з тим, які навіть на ресейлі використані, вживані ці сумки продаються, я її вхопила, можна сказати, задешево <laughs> в порівнянні з усіма іншими моделями. Але все одно це моя найдорожча сумка, все одно я її не планувала купувати, але мені здається, таке трапляється раз в рік, не буду казати раз в житті. Тому я щаслива мама ось такої крихітки Fendi. Ну, як крихітки. <laughs> До речі, так здалеку дивишся, да? Ну, чисто Качоровська. Ерна софт.
Sleep in and let the feelings overflow. Useless trying to fight this. Let's just give in and
До речі, також за цей час, поки я не знімала, у нас вийшла ось така перестановка, і хочу показати, як вписався світильничок з минулого кадру, з минулого дня. Розкішно.
Ось такий у нас сімейний. <laughs> Це можна назвати family look? <laughs> Не знаю, чим він. Ну, просто ми обидва в одязі. Хантер голий, тому він там вже лежить біля виходу. Просто повірте, що він нам теж пасує. До речі, про Хантера аутфіти. Я вже зробила осіннє замовлення йому декілька позицій одягу з Temu. Я все, що замовляла там, це був або якісь, знаєте, ось ці дрібниці типу канцелярії, або одяг для Хантера. Собі я нічого не замовляла, бо по відгуках я дивлюсь, що якість жахлива. Краще вже обрати якийсь мас-маркет, але Хантеру замовила і також хочу замовити йому візочок для собачок. Я тут прикріплю фотки, щоб йому було легше ходити саме на довгі дистанції, бо в нього вистачає енергії, сил, натхнення ходити. Але мені здається, що іноді, наприклад, якщо нам там пройтись пішки до Золотих, це 20 з Хантером 30 хвилин туди, 30 назад, йому вже, звісно, багато. Ой, наше таксі. А покажи свій чехольчик. Це ти що, нас любиш? Я не пам'ятаю, чи казала я, куди ми їдемо, а ми їдемо спробувати нове меню в Марко.
Sleeping and let the feelings overflow. Useless trying to fight this. Let's just
Вже такий осінній вайбець просто. Але насправді мені здається, що я вже прям скучила за цим.
Overflow. Useless trying to fight this. Let's just give in.
Ми прийшли дегустувати нове... А ось винарні тарілочки. Вау! Ми прийшли дегустувати нове томатне меню.
This bed we can sleep in and let the feelings overflow. Useless trying to fight this.
Всім привіт! Сьогодні новий день. І я не пам'ятаю, чи казала я в цьому влозі, чи ні. Але я пам'ятаю точно, що я назвала цей влог вінтажний влог. І сьогодні ми вперше їдемо на Лісову. План такий, ми там ніколи не були, але я казала, що я люблю дуже секонди, любила, і я вмію впольовувати, щось знаходити прям прикольне. І мета на сьогоднішню Лісову, хоча ми взагалі не знаємо, що нас там очікує, Це Сергію пошукати щось там собі для зйомок, для своїх справ. А мені, ну взагалі в моїй мрії знайти якийсь прям тренч, але бо всі тренчі, які сьогодні продаються, ну вони прям такі базові, знаєте, базові, нецікаві. А хочеться прям як з якихось ромкомів 90-х, 80-х. Я, можливо, повставляю картинки, які мені захопили, і таких тренчів в магазинах немає. Я розумію, що це має бути секонд, але це прям ідеальний сценарій, тому просто подивитись взагалі, що таке Лісова. Швиденько мій аутфіт на секонд йдемо. Дуже звичайний, але все одно чомусь захотілося показати. Так, в мене тут штани Ромашка, бренд такий, якщо ви не знали, я теж не знала, мені здається, але цього разу, коли я поїхала у Львів, я просто замастила свої джинси, мені ні в чому було ходити, і я просто придбала ось такі штанці. Кросівки Zara. Якось зараз з Сергієм обговорили, що мені вони взагалі не заходять, і я їх ношу тільки коли мені потрібно або там на потяг, або, ну, якось не моя історія. Звичайна майка з якогось мас-маркету, я навіть не пам'ятаю, як він називається. І сумічка моя вінтажна Gucci Jackie. Все. Взагалі, в мене ще, напевно, головна ціль цієї поїздки – це відчути ось цей базарний вайб, риночний вайб, бо у нас тут взагалі немає ні риночків, ні... Ну, у нас тут нічого немає. <laughs> І ось цей вайб, харків'яни, ви знаєте, коли ти приїжджаєш на Барабашова, береш собі кохва, в ідеалі 3 в одному, і просто вайбуєш. Боже, як я сумую за цим. Поїхали в Харків. Або ми десь не там, або я собі це трошки <laughs> по-іншому уявляла. Начебто ми знайшли більш цивільне місце, але відверто все одно воно тут якесь ось не таке, до якого ми звикли навіть. От де піджаки, ось ці жакети великі, де купу прикольного, але, ну, коротше, я не можу це пояснити. Можливо, я просто відвикла від цього. Але щось я там собі не вигадувала. Просто я покажу масштаб. Це один з таких великих павільйонів. Відверто, мені здається, що ми тут нічого не знайдемо, але просто <laughs> як досвід. Що? О, окей, я беру свої слова назад, все ж таки ми вміємо всюди знайти щось прикольне. Така шкірянка, от знаєте, прям вінтажна, але вона короткий рукав, да.
Так, все ж таки, талант не проп'єш. Я знайшла Сергію ось такий бомбер замшевий. Блін, та де фокус? Де фокус? Отак от. Але в цілому, сильно, якщо ви теж планували спробувати такий experience, сильно тут щось загадувати теж не потрібно. Ну, бо це прям треба. Ну, це не просто прийшов <laughs> і взяв. Тут прям треба рискать. Ну що, ми прогуляли 3 години. Це був дуже дивний досвід. Я не знаю, чи то тут саме такі добірочки якісь не супер класно цікаві, чи це в цілому воно таке є, і ми просто забули, як це. Боже, як тут смердить всякою шаурмою. Але ми дуже втомлені. Я не знаю, ревізор не рекомендує таке дозвілля, як секонд на Лісовій. Ну, хоча, якщо вам хотілося якихось нових прикольних емоцій, можливо. Можливо, до речі, ми просто як втратили ось цей дар шукати щось прикольне. Боже, ще й кури гриль, я зараз обригаюсь. Бо було багато прям таких моднявих дівчат, які такі, знаєте, з більшою впевненістю щось там шукали, вишукували, можливо. Тому ми дуже втомлені, дуже хочеться скоріш в душ після цих запахів. Не знаю, вон Сергій вже чухається. <laughs> Ми нарешті вдома, в мене сідає мікрофон, тому я поки не пішла в душ, все з себе це не змивати. А я швиденько покажу, що ми купили. Дві позиції, які ми купили. Я вже сказала, що це взагалі не вартує, ну, принаймні, мій досвід такий, що це взагалі не вартує того. І в цілому я ще нічого не знімала, бо там же не можна знімати. Я теж не пам'ятаю, чи я казала це чи ні. Коротше, перша покупка, яку треба буде перешивати, а вже ж, це піджак. Піджак реально класний. Мені здається, ось піджаки — це те, за чим треба йти на секонд. Він такого коричневого кольору, дуже тут класне плече. Ну, він, звісно ж, чоловічий, але мені його треба буде трошки підшити, бо він трошки довгий. Блін, ну тут навіть не видно, бо, ну, піджак і піджак, але він, ну, дійсно непоганий. І я розумію, що, ну, такий прям, знаєте, цупкий, в якійсь зарі навіть, ну, це складно знайти прям щось класне. Наступна покупка і остання моя — це Замшева куртка. Моя постійна рольова модель, коли я хочу передати якусь епоху, я кажу мама Кевіна з «Сам удома». І він прям такий, я не дуже шарю по часових <laughs> цих межах трендів, але він прям такий в 90-х в цьому вайбі. Мені він дуже сподобався, він теж дуже цупкий, він в класній якості, ой, якості стані, і я думаю, що це прям прикольна знахідка. І все. Це і всі знахідки. Також ми купили Сергію бомбер замшевий, який теж, ну, такий він вінтажний, який я знімала, до речі, це єдине, що я змогла зняти. Але найкраща покупка, яку ми зробили, це диня на базарі. Все. Ось так от я витратила безглуздо пів дня, в які могла попрацювати, заробити грошей. Привіт! Сьогодні п'ятниця. Я взагалі вже демонтувала попередній влог, але думаю, який київський літній влог без Києва, тому забираю вас з собою з нами на вино і трошки покажу Київ.